Сьогодні я купив цукерки «Ніжність». Куплено в Україні, зроблено теж в Україні. 170 гривень за кілограм. Це десь близько 4 доларів за кілограм. Торговельна, конфети «Ніжність», торговельна марка «Артіль кондитерська». Тістечко бісквітне. Зараз подивимося, що за тістечко бісквітне. Розрізаємо. Да. Ну що ж, їмо. Оце воно. Так воно. Шикарно. Шикарно. Да, неможливо відірватися.